Є окрема в'язниця для військових. Оце от в'язниці для військових, які називають дізелями, да, дізбат. Або там ще окремі якісь резервні бригади, такі очень страшні резервні бригади, які буквально як резервація. От єдине порівняння, яке лізе в голову, це як американці, які окупували Америку, да, і залишки індійців, яких вони не перебили, вони їх всіх відсортували як сміття на окрему якби територію і назвали її там резервацію. Да, і там останки цих індійців там якби, ну, збухувалися, деградували, морально разлагались, деградировали, тому що, ну, їм більше нічого не залишалося, бо вони просто опинилися в ізоляції. А у нас в 21 столітті, ну, в демократичній вільній Україні, яка прагне до європейських цінностей та стандартів, прагне до захисту прав людини, у нас дізельні батальйони, у нас постійні якісь незаконні процедури мобілізації. Ну, коротше, у нас такий величезний список соціальних проблем, що, ну, величезний список, я не хочу його обмусолювати, бо це очевидні факти для усіх українців, які залишаються жити в Україні. Це вообще просто це абсолютно якби для всіх очевидні факти. Але що мене дивує в усіх цих обставинах, що наскільки це несерйозно, коротше, все сприймається. От сприйняття. От мені здається, якими б не були страшні радянські часи, особливо часи там ну, за правління Сталіним, да, коли там багато доносів писалося, багато розстрілювали людей через якісь там теж ну, незручні погляди для комуністичної партії і так далі. Ну, як би тоді не було страшно жити, але тоді, у мене таке враження, хоча б люди просто самі по собі, вони були серйозніші, вони серйозніші були, вони були серйозніші, вони серйозніше це все переживали, більше було якихось переживань, просто більше людського було.